У мене менший, молодший брат служить і знайомі теж служили. Хоча б і було страшно йти, але все рівно розумів, що потрібно. Потрібно йти, бо ніхто більше не буде зробити. А відсиджуватися вдома і чекати, ну, теж не варіант був. Це була пізня осінь двадцять другого року. По розподіленню потрапив в бригаду і був саме піхотинцем. Я поранення отримав також в Білогорівці на весні двадцять третього року. Ми заходили на свою позицію, заводили хлопців, і це було ночі. І трохи не звернули туди і вийшли на мінне поле. І я підірвався на міні протипіхотній. Спочатку ми вернулися на свою позицію, щоб більше бути захищеним, і потім по одній, по дві людині нас евакуювали. Я отримав поранення десь опівночі, а евакуювали мене вже на ранок наступного дня. Я ще повз до свого, якби, скажімо, окопу. Можливості, щоб нас хтось інший забрав, не було. Все своїми силами. Після евакуації мене відразу в Дніпро перевели. Там зробили саме головне там, ампутації, первинне зашивання. А після того мене перевели вже в Київ, ближе додому. Там також я провів десь місяць-півтора від сили. Після того захотів у Львів на протезування, на протезування, реабілітацію. Хотілося повернутися до старого життя, ну, в плані активності. А в моїх планах не було просто сидіти на місці, вдома і думати, що життя вже втрачено. Йдеш тільки вперед і все. А мотивація, ну, мотивація тут залежить все індивідуально, для когось може, хтось може знайти в собі сам, для когось родина, близькі допомагають відновитися. Для мене це в сукупності, скажімо так. І власне переконання, підтримка батьків, друзів допомагає мені вертатися назад. Про ігри нескорених я дізнався з Фейсбуку. Після того, як вже на реабілітації я починав вишукувати будь-яку інформацію там про адаптивний спорт, про спорт людей, які не мають кінцівки. І коли ти таке починаєш шукати, тобі ж паралельно підтягує подібні теми. І якось мені в Фейсбуці випала пост якийсь з Фейсбуку Invictus Games. Там був відбір до змагань повітряних сил Америки. Для початку я туди подався, мене взяли. Я пройшов Відбір, але мене якби в команду, в збірну я не пройшов. Ну, мені це сподобалося, і вже в наступний раз, будучи підписаний на їхню сторінку, я вже замітив відбіркові змагання іменно до Ігри нескорених. Мене запросили вже на самі відбіркові змагання. Баскетбол я ще брав участь в попередніх змаганнях повітряних сил Америки. Спробував я командну гру. Хотів спробувати, що не дуже розраховуючи на них, чесно кажучи, так чисто спробувати. І мені сподобалося. Це командна гра, ну як баскетбол, звичайний, просто баскетбол на візках. Всі ті самі правила, що і в звичайному баскетболі, просто катаєшся на коляски. Invictus Games – це все змагання для військовослужбовців. Відбирають тридцять учасників, які війдуть до складу збірної, які поїдуть вже в наступному році, на, якщо не помиляюсь, в Канаду. Це не для фізично здорових, а для військовослужбовців, які якісь перенесли поранення. Більшість, ну, всі хлопці з пораненнями, бойові. Звісно, багато з важкими пораненнями, як в мене, і ще важли-, важче були. Там були хлопці і без трьох кінцівок. Ну, з дизайном в мене пов'язано все життя, бо я вчився на дизайн. Потім я відразу і працював на дизайн. Ну і коли вже була можливість вибирати, куди далі служити, ну, по якій спеціальності, мені трапилася можливість попасти в прес-службу. І недовго думаючи, я вирішив перевестися. По закону нової постанови вийшло, що на знищену техніку ворожу додатково там нараховуються вихідні дні. Ну і ось для інформування якби, бійців зробили таку анімацію. На кожну техніку своя кількість вихідних днів, які нараховуються. На спорт в теперішньому якби, режимі я намагаюся через день робити якусь пробіжку, виходити там на турнічки, щоб, скажімо так, не застигати.